Потрібно пшениці дві столових ложки. Не можна брати забагато, тому що е, там, де багато, <laughs> кожна рослина може бути як ліками, так і ядом. І тільки доза має значення для кожного з нас особливо. Тому ось ці зерна, які зараз є вже пророщі, які я вам дам скуштувати, вони проросли. Це може бути доба, це може бути трошки більше. І в залежності від того, як ви будете використовувати, тобто це можна зробити напої, це можна додати до салату, це можна з'їсти вранці, просто щільно пожувати, а для того, щоб просто думати, для чого я їм. Ось, наприклад, це проросше зерно. У мене є певні питання з судинами. І як я жую, як я... сімдесят відсотків це та інформація перед вживанням їжі. Коли ви берете зернятко, наприклад, столову ложку проросше, ви його заряджаєте інформаційно, ви даєте посил тій їжі, що вона має зробити, власне, з вашим тілом, яку інформацію, що очистити, що відновити, як омолодити. У кожного з нас є певні питання, так, які треба виправити трошечки, <laughs> підредагувати. І тому кожне зерно має вплив на... Так.
Оксана, ви світитесь так, що просто далі нема куди. Я так дивлюся, така аж, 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 аж це.
Дякую.
Клас. Дякую. Я таке люблю, бо я таке роблю. Мені таке подобається.
Це дуже просто, це дуже легко, це може зробити кожна людина. І саме головне, що оце справжнє життя. Ось це, ця можливість дати новий росток всередині себе. Можна передати далі. Це в нас соняшник. У нас є проросша гречка і проросший маш, який можна скуштувати. Але кожну страву ви можете доповнити цими проросшими зернами. Ви можете їх використовувати легко і просто, навіть на підвіконнику виростивши. Я від проросшого зерна переходжу до звичайного того, що ми зараз, який їмо хліб. У нас є біле борошно. Ми купуємо хліб в магазині, і е, там є дріжджі. Дріжджі з'явилися після сорокових років. І до сорокових років я вивчаю трошки трипільську культуру і пішла дуже глибоко в тому вивченні, коли і як наші предки взагалі робили хліб, який був перший хліб, і що таке хліб на заквасках, з чого можна зробити хліб. Як просто це зробити вдома, в домашніх умовах, з любов'ю і радістю, з насолодою, з великим бажанням накормити здоровою їжею.
Дуже добре. І вам, і мені.
Як з цього цільного зерна зробити просто борошно, як поставити закваску, або, наприклад, на ізюмі, або на житі. Я люблю житню закваску, і вона є живою в мене більше понад трьох років. Те, що стоїть.
Я так розумію, що Ми окремо візьмемо майстер-клас і будемо вчитися, як це робити.
Це буде, це буде окремо, але я зараз скажу про силу зерна і про те, що задумайтесь про ту випічку, коли ви заходите. Збережіть себе, збережіть своїх рідних, тому що ті дріжджі, які пропонуються, вони потихеньку нас вбивають.
Я гречку знаю, а оце не знаю.
І якщо можна це зробити природнім і самим простим способом, маю можливість і маю бажання таке просто передати ці знання ті, хто буде готовий їх взяти.
Нічого? А, Що таке? Оце бобові? Да. Як вона називається?
Маша.
Маш.
І якщо говорити про, просто про хліб, який замішується на заквасці.
Його в ресторанах додають, чистять і додають. Це достатньо так, вже популярно стало. На горошок схоже,
Зараз.
Да, на горошок схоже.
смаково.
Так.
Оцей маш зараз дуже популярний, його продають в ресторанах, да.
В салатах, в ресторанах постає.
Чистять, і його достатньо дорого продають, і люди, які це.
А на, на ринку воно є.
На ринку є, да? Да.
Да, продається.
Є, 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 продається.
Я, я вам признаюсь в одному, що коли я тут оце малювала стіни, то оці чарівні люди тут е, всякі приготування робили і тренувалися, а потім давали мені спробувати. Вони на мені ну, якби все добре. Бачите, я...
Вона була кроликом.
Да, і настільки мені сподобалося те, що я пробувала, що ну, мені сподобалось дуже.
Принесу досочку. Не виймай, Ксюш, не виймай.
Так.
Я, наприклад, в захваті. І, і, вдо, і ще я перепрошую, вдома так само, от як не дивно, це дуже просто робиться.
Якщо... Так.
І можна, як кажуть, зранку от не хочеться їсти, от, а якщо трошечки оцих пророщених зерен там з олійкою, я не знаю, чим заправити, з'їсти, енергії стільки, що до першої години взагалі не хочеться їсти. То треба спробувати. Тобто, виходить, ти їсиш трошки, ти наповнюєшся енергією, тобі енергія не забирає, тобі їжа не забирає енергію на перетравлення, а дає сили до твоїх трудів життєвих, розумієте? І це правда. Ну от якби, я напевно тільки із-за того, що я через себе це пропустила, якби от, ну, це все зараз якби і розповідаю.
А тепер наша кульмінація.
Да.
Зараз. Я хотіла до, договорити на рахунок того, що...
Я перепрошую.
Але є соціум, да, я, <laughs> дякую. Є соціум і є звички, які заложили нам з дитинства. І ми звикли, що випічка – це завжди чомусь складно. Що тісто, яке місять на дріжджах бабусі, це до першого поту, і спекти хліб, то це так складно. Хочу передати і розказати, і дати скуштувати, що хліб звичайний – це з цього зерна. Хліб на житній заквасці з кропивою. Е, різні можливості приготувати в духовці, і ви можете зараз його скуштувати. Ми робили його разом з Оксанкою, яка запросила мене сюди в гості, завдяки кому я потрапила сюди. Дякую, Оксаночка. Е, цей хліб ви можете самі готувати, і це робиться дуже просто. Якщо далі йти, да, якщо далі йти від цього хліба, тобто я кажу, альтернатива, коли є просто хліб, який ми купуємо на шкідливих дрожжах. Про їх шкоду ви можете прочитати, я не буду озвучувати ті жахи.
Так.
Е, Про те, що біла мука, вона є просіяна, оброблена. Оця порівняльна характеристика, чому це зерно, воно потрібне для нашого організму? Тому що там є саме цінний зародок. І кругом навколо цього зернятка є сім енергетичних оболочок. Нам не треба виварка їсти, нам треба енергія від цієї їжі. І якщо альтернатива перехід на такий хліб, то потім після цього хліба уже легко переходити на проросше зерно і ці хлібці з льону, які подаються тут. Тому що коли їсиш білу випічку і береш з льону печиво, ти не розумієш його смаку, тому що є звичка організму, яка заложена з дитинства. І щоб це поступово, тобто є їжа вісімдесят на двадцять, двадцять їжі шкідливої, вісімдесят корисної. І поступово додаючи просто проросше зерно навіть в такий хліб, а потім не використовуючи термічної обробки, тому що коли ми беремо високу температуру, зародок, звичайно, втрачає свою енергію. І максимальна температура для того, щоб робити хлібці з льону.
Дивіться, давайте малюночки потрошку будемо забирати, пробуємо хліб, і після того зразу творимо мандулу.
Так.
Там таке заготували працівники на кухні, що я вже облизалась, коли зайшла. Ви собі навіть не уявляєте, що ви зараз будете робити. Це, це...